Нам потрібно зараз вшити курточку, так як клієнт схудла, і нам треба по талії і по грудях.
Це майстерня Кропивницького професійного ліцею сфери послуг і торгівлі. На дві години у день вона стає соціальним ательє. Тут допомагають з безкоштовним ремонтом одягу тим, хто опинився у скруті. Майстри – учні ліцею, клієнти – пенсіонери та переселенці. Тетяна Курікова принесла куртку. Каже, майже рік тому приїхала в ній зі Скадовська.
Ми тікали з Херсонщини від окупантів, я й в ній приїхала. Перший раз я тут е- прийшла по допомогу, бо ну, такі життєві обставини заставили прийти, бо нема е, ні часу, ні можливості поремонтувати річ така, яка мені зараз потрібна.
Ольга Приходько приїхала в Кропивницький з Нікополя. Ательє знайшла через соцмережі.
Кофтиночку принесла, щоб вона обрізати рукавчики. Бо жарко буде, ви ж зрозумієте, мало одягу, тому зроблю собі на весну таку гарну кофтиночку.
Збільшити розмір светру хоче пенсіонерка з Кропивницького Галина Смірнова.
Дома дві машинки є, але поламані. Я б сама все зробила. Но дорого зараз відремонтувати оці машинки. Вот. Поэтому я звернулася сюди.
Роботу учнів контролюють майстрині. п'ятнадцятирічна Настя Дідківська – одна з тридцяти працівниць соціального ательє.
Навіть коли людина приходить до тебе, ти їй допомагаєш з речами і допомагаєш, просто порозмовлявши з нею, і це набагато краще.
Соціальне ательє працює два місяці. Це частина проєкту «Волонтер Плюс», котрий втілює на Кіровоградщині громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, розповів комунікаційний менеджер програми Василь Нестеренко.
Це десять ініціатив, які ми підтримали, і кожна ініціатива може отримати до двохсот двадцяти тисяч гривень. Загалом було подано двадцять шість заявок зі всіх громад Кіровоградської області. Це програма, яка направлена на підтримку молодіжного руху волонтерства.
Щомісяця за свою роботу працівники ательє отримують від проєкту по дві тисячі гривень.
Ми мали змогу закупити шість професійних машинок, закупили професійні ножиці, також маємо можливість закупити нитки безпосередньо.
Ательє працює з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до чотирнадцятої години. Анна Добрань, Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.